Мене звати Любов, я рада вітати вас на своєму каналі Кухня з кишені і справи домашні. Заходьте на мій канал, підписуйтесь, натискайте на дзвіночок для того, щоб отримувати сповіщення про нове відео.
Доброго дня! З вами, як завжди, я Любов на своїй кухні, кухня з кишені, справи домашні. Сьогодні у нас такі справи домашні. Ми з Колянею закупляємо продукти всі раз на місяць. Сьогодні ми купили м'ясо. Все те м'ясо, що нам потрібно буде на місяць. Що ми будемо разом з вами готувати, які страви. Ми знайшли в нас один магазин, є такий, де фермер один привозить туди своєї ферми м'ясо. І воно більше всього схоже на домашнє, в якому є і запах м'ясний, і такий і колір м'ясний. Ми задоволені. І ціни там кращі. Так, така розпаковочка. Це ось у мене тут 3 курині філе. Коли ми купуємо м'ясо, ми беремо і курині філе для того, щоб робити фарш. Ми робимо завжди фарш змішаний. І курине філе, і свиняче м'ясо. Такого говяжого м'яса у нас немає, може десь і є, але воно дуже дороге, ми його не беремо ніколи. А от ось так, це нам зручно. Тут я взяла 3 філе. Для того одне я відкладу, для чогось знадобиться, а то буде у фарш. Так, це така гарна підчеревина. Підчеревину ми використовуємо і просто картоплю смажимо із підчеревиною. І навіть я показувала, дивіться, яка підчеревина, скільки тут м'яса. Гляньте. Дивіться. Я розділю на 3 частини. Ось так. Я роблю з підчеревини і в картоплю додаю, і можу відварити із спеціями. Дивіться, яка гарна підчеревинка. Дивіться, скільки м'яса. Ось так, дивіться. І навіть я показувала в суботу, ми з вами разом готували борщ зелений, і я додавала зелений борщ. Виварилося дуже смачний борщ, був такий смачненький, наваристий. І потім я його присолила, приперчила, Коляня просто його з'їв. Так, далі йдемо далі. Ось такий я взяла із задньої частини на фарш. А, ні, це ополок, це ось щас, зараз це буде окрема історія. Так, це у нас <clears throat> порібрина. Теж ви подивіться, які гарні ребра. Такі порібрина м'ясна. У нас на базарі, коли ми купуємо, То у нас виходить так, що одні голі ребра, наскільки воно так обрізане. А тут, ви подивіться, я поділю це, наскільки нам на 3-4 рази буде зварити суп там чи щось таке я зварю. Гляньте, вони і довгенькі, і м'ясні які. От. І нам на місяць буде на борщики, на супи. Ось така. І це ми все купили. Я вже не пам'ятаю, скільки тут всього кілограм, кроме курятини. А оце свинячого м'яса ми купили на 700 гривень. 700, десь до 800 гривень. Оце так ми беремо м'ясо кожен місяць. <clears throat> Коли більше нам вистачає, коли менше. Я багато роблю таких напівфабрикатів, тому що заморозки багато, бо у нас бувають такі моменти, що приїжджають люди до нас, і мені треба швиденько щось приготувати. Коли є заморозка, це дуже гарно. Дивіться, які гарні ребра. Це можна навіть у духовці запекти з картоплею. Колись ми, мабуть, з вами так і зробимо. Іспит новій духовці зробимо і зажаримо з картоплею. Якщо я по 4 реберця, нас з Коляною двоє, то по 2 штучки на борщик чим це нам вистачить. Ось так, на 4 вийшло 4 пакетики із порібринкою. 3 пакетики у нас із таким з підчеревиною. Тепер у нас ще є. Я взяла задню частину. Ось таке гарне. Для того, щоб зробити фарш і порізати там щось на супчик. От. На фарш жирнішеньке. Відразу нарізаю на порціоні такі, як на підливку треба, чи на суп, я відразу все нарізаю відразу. Тому що раніше це була проблема. Я брала м'ясо, заморожувала здоровим куском, а потім витягувала. І поки достанеш його, виковириш з тарілки, був один такий момент, що ніж приснув мені прямо в живіт, та добре, що взимку якось він сприснув, що могла поранитися. То руку поранила собі. А потім Бог дає мудрості з роками. І морозильні камери появились. Раніше не було ж холодильник, там малесенька камера. От. А тепер я роблю все, нарізаю Відразу, потім, поки їсти вариться, водичка закипає, м'яско розтало і все. Так, ось такими на супчик я порізала, отакі невеличкі вже готові шматочки. Це буде один супчик. А цей зробимо таке, щоб було на підливочку. На підливочку я ріжу більшими шматочками. Ось так, на підливочку отакими більшими шматочками. Є в нас і на підливочку, є в нас на супчик. Зараз будемо готувати на фарш. Тепер беру листочки, отак, і пишу на листочку підливка. Так, складаю сюди м'ясо на підливку. Отак, закручую його, вивертаю, вкладаю сюди листочок і зав'язую. Ось так, такий у нас подаруночок. Підливка. Тепер беремо інший пакетик. От, вкладаємо сюди це, що у нас на супчик. І теж так само пишемо. Супчик. Так само закручую, потім вивертаю, кладу бумажечку. Отак. І в нас дістаю, і видно, на що це мені треба. Так, і так робимо з усім. Я все пишу і покажу далі. Так, далі в нас буде, я буду різати на фарш. На фарш я нарізаю маленькими шматочками, тому що оці сучасні м'ясорубки, вони такі ніжні, з такими маленькими отворами, що треба різати. На фарш я завжди беру м'ясо жирненьке. Разом в переміжку із цим, із куриним філе. Для того, щоб тоді воно як підмерзне трішечки, як вже його молоть, щоб воно трішечки так прихватилося, то потім, щоб його не було те окремо, те окремо, ми робимо так. Деякі кісточки, деякі нам не подобаються плівочки, обрізаємо.
Так, ось дивіться, порізали на фарш курятину і свиняче м'ясо на отакі шматочки. Ще залишила собі отакий шматочок гарненький, може, щось захочеться такого. Якусь, може, відбивну, чи я не знаю, щось побалуватися. Оце в нас на фарш. Що я роблю з фаршу? Зараз я його кладу в отакий величенький пакетик і розкладаю його тонким шаром і кладу в морозильну камеру, щоб воно трішечки притужавіло, прихололо. Коля каже, що йому краще так молоти, тому що він у нас завідує цими справами. Ось так складаю і приплюскую його, так і покладу в морозильну камеру. Що я роблю із фаршу? <clears throat> Є у мене, я роблю полуфабрикатами, роблю голубці, тюфтелі, фрикадельки, котлетки різні, роблю полуфабрикати. То просто такими плашками, ось дивіться. У мене їх тут дві змерзлися, отакі. Захочеться перекус зробити, я показувала на грінках, як робити. Як котлетки, такий котлетний фарш, а тільки такі гріночки робити. Можна зробити на лаваші, так як я показувала. Може, захочеться зробити пельмені. Все, що завгодно. Отакий полуфабрикат у нас є. А то в основному я роблю вже готові котлети, голубці, все, що треба, щоб тільки брав і потім варив. Ось так. Так, і ось що ще взяли ми, це ополок, пашина, ополок. Ми на нього кажемо ополок, хтось каже на нього пашина. От, це буде в нас, хочемо, зробимо рулетик. От, тут вистачить на два рулета. Я вже зараз ще в такому вигляді знімаю з нього плівку. Вже його приготовлю зараз таким полуфабрикатом, щоб потім було легше нам. Ось так, один ми вже розкрили. Ось так. <clears throat> Тепер отут, де плотніше, я понадсікаю. О, трішечки такі надсічки пороблю. О, ось так.
Так, все, я очистила його від цих плівочок, понадрізала, зробила такі надрізи. Тепер що я зроблю? Я буду прямо зразу робити полуфабрикати. Присолюю обов'язково. Так, щоб воно було не солене, тому що як недосолене, можна досолити, як пересолене, його неможливо їсти. Так, додаю червоного перцю зовсім, не зовсім небагато, тому що м'ясо червоний перець не дуже любить. Так, його тільки для... Додаємо сюди зовсім теж трішечки, трішечки хмелі-сунелі. Зовсім, зовсім, зовсім. Нам все-таки потрібен такий м'ясний, щоб був. Сушений чесничок, цього можна не шкодувати. Можна всередину покласти хто що хоче. Хто шматочки курятини, хто там сало покласти, хто морковку, хто що хоче. От. І ось тепер чорний перчик. Це все те, що м'яско любить. От. І отак гарненько вбиваємо його сюди, масажик такий робимо, щоб попало у всі ці шпаринки. Так, ось ми все туди поклали, а тепер одіб'ємо і заразом заб'ємо туди спеції. Так. Все, ось так. А тепер скручуємо тугенько, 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 наскільки це можливо. Отак. Робимо такий рулетик. Тепер беремо ниточкою, все зв'язуємо. І це у нас буде така заміна покупній ковбасі, тому що її, по-перше, не накупиться, а по-друге, вона все рівно не смачна, скільки б вона не коштувала. А шматочок такого рулетика можна запекти, можна відварити. Я один відварю, один запечу. Ось такий вийшов рулетик. От, з усіх сторон ми його підібрали гарненько. Отак. У пакетик. Зараз я загорну пергаментну бумагу і наступний зроблю так само. Відрізаю шматок такий гарний пергаментної бумаги. Отак. Туго, туго, туго його змотую вже зараз, щоб уже зараз йому придати такої гарної форми. Отак.
І ще один зроблю такий самий. Таким чином я обрізала, порізала, отбила, всі спеції посипала і на другий, але це я хочу зробити із такою начинкою. Це в мене перемелене сало, воно вже відварене, воно перемелене з чесничком, теж із спеціями. І я хочу зробити такий рулетик, щоб він був на смак, як домашня ковбаска. Ось так. Можна покласти моркву, теж як ви хочете, ось так. І таким чином звертаємо і цей рулетик. Там, де <clears throat> не сходиться, будете дивитися, тому що м'яско там ми докладаємо, а там є дирочки, там закладаємо. Щоб він був такий, де тоненько, докладіть, де товсто, підріжте, щоб він був однорідний. Так, ось дивіться, який другий вийшов довгенький, кругленький, гляньте, уже він такий тугесенький, тому що його сформувати треба, щоб він зафіксувався і захолов уже такий. Тепер так само кладемо його в пергамент, щоб потім витягли його. Час другий він у вас пробув, трішечки оттаяв і в духовку, чи куди ви там схочете його. Ось так. О, все, гляньте, яка краса. Так, і підводимо тепер підсумок. Що ми маємо? Маємо такий здоровий пакет порізаного на фарш. Відправимо в морозилку, щоб захололо. Маємо такі два здорові, один геть здоровий, один трішечки менший, той вздовж, той поперек я зробила. Отакі два м'ясні рулети із пашини. Маємо три отакі гарні шматочки підчеревини. Хоч на картошку, як картоплю будемо смажити, хоч просто відваримо його, а можемо і борщик кинути. Отаке філе окремо, два філе такі, півтора навіть. Окремо може на суп, може на салат. Ось такий шматочок м'яса просто може на салат, а може захочеться відварити. Маємо на суп, маємо на підливку. От, і маємо 4 пакети гарного таких порібрини. Чи на борщик, чи там крупніші, зробимо картоплю в духовці. Ось таке. Це майже на 800 гривень ми взяли м'ясо.
І оце скільки в нас цього вийшло. І ще один такий мій лайфхак, такий, як я роблю. У мене все м'ясо зберігається в морозилках у пакетах. Не тільки у таких маленьких, а ще й в здорових. Окремо в мене свиняче м'ясо, окремо курятина. Там можуть бути і каркаси курині, можуть бути і там стегенця, ну, все курине м'ясо. Щоб я не переривала кожного разу. Я знаю, що в одному пакеті свиняче м'ясо, а в іншому куряче. Якщо комусь знадобилось те, що я вам показувала, те, що я робила, я буду тільки рада. А з вами, як завжди, була я, Любов. До зустрічі!